На огляді маємо ось таке ліжко трансформер Престиж і коротко пробіжимося зараз по його характеристикам та функціоналу. Ліжечко спочатку йде ось таке маленьке, воно має маятниковий механізм поперечного гойдання. Гойдається плавно, без зайвих там рухів, скрипів, все нормально працює. Розмір ліжечка 85 на 60 см. Боковинка рухома опускається і піднімається вверх. Якщо необхідно, можна її повністю зняти і використовувати ліжко як приставне. Можна з боковинкою використовувати як приставне. Маятник має фіксатор, дерево використовується бук, фарба на водній основі. Колір ніжок може бути білий, сірий або ось такий натуральний. Матрас йде в комплекті. Матрас складається зі слоїв кокос і поролон, середньої жорсткості вважається, і має дно ось такі ламелі. В подальшому ліжко трансформується вже в більше, ось таке трансформер ліжко, завдяки ось цим додатковим планочкам, які більші, і планки на дно теж подовжуються. Функціонал такий самий, як і в маленького ліжка, тільки розмір йде вже 120 на 60 см. Боковинка опускається теж легко, також можна її забрати, якщо необхідно. Фіксатори маятника присутні, дерево все те саме, колір ніжок, відповідно, так само білий, сірий, натуральний. Тому матрас так само в комплекті і дно теж ламелі. Начебто все розповів, тому якщо ще в когось залишились якісь запитання, задавайте, з радістю будемо відповідати, або приходьте в магазин, ліжко можна буде побачити вживу.